Сьогодні, 30 грудня 2024 року, має закінчитися війна. Про це заявив відомий журналіст і мільйонер Дмитро Гордон. Багато українців з оптимізмом поставилися до цієї тези і чекають, що сьогодні до кінця дня відбудеться якесь диво, яке припинить цю кляту війну. На момент запису цього відео, а саме на 16:27, поки що нічого не закінчилося. І який би я не був оптиміст по життю, але будемо відверті, просто так війна не закінчиться. А я пропоную у цьому відео звернути увагу на справжні прогнози справжніх експертів про те, як відбуватимуться події у наступному 2025 році. У цьому відео оглянемо статтю групи «Інформаційний спротив» сайту обоз.ua та експерта Олександра Коваленка, який робить політичні і військові прогнози на наступний 2025 рік. Закінчується 2024 рік і загалом окреслюються контури майбутніх у 2025 році подій, яких слід очікувати і до яких слід готуватися. Для того, щоб робити бодай якісь прогнози, треба розглядати і військовий, і політичний аспекти того, що відбувається зараз, і перспективи на наступний рік. Вже зараз можна говорити про те, що основні завдання російських військ на кінець 2024 року, а саме окупація Торецька, Часового Яру, витіснення сил оборони України з Курахівського виступу та початку основної фази наступу на Покровськ, так і не були досягнуті російськими окупантами. Очевидно, що їхнє виконання буде перенесено на перший квартал 2025 року з особливим форсуванням подій до інаугурації Дональда Трампа, присяга якого має відбутися 20 січня 2025 року. Також, як ми можемо бачити, цілком передбачувано російські окупанти активізувалися по лівому березі Херсонської області і пробують висадити десант на правому березі. Але ці дії не несуть загрози окупації Херсону. Вони переважно страхітливого характеру. Мовляв, ми готуємося захопити правобережну Херсонщину. Домовляйтеся з нами, поки не пізно. Відповідно, активність угруповання військ Дніпр продовжуватиметься в руслі річки по берегах також і в першому кварталі 2025 року. Проте тут наші військові говорять, що правий берег природньо розташований вище і шансів на захоплення Херсону у окупантів зовсім немає. Принаймні наразі, принаймні при такій чисельності їх угруповання і тому озброєнню, яке вони використовують. Зі свого боку, Сили оборони України будуть очікувано дотримуватися незмінної оборонної стратегії як до інаугурації Дональда Трампа, так і деякий час після. Це обумовлено невизначеністю дій 47-го президента США, який зараз наполегливо ретранслює ідею про переговори. Це може означати ослаблення підтримки України з боку США на певний перехідний період.
Період, коли на український дипломатичний сектор буде покладено найважче завдання – поступово, не наполегливо, але якнайшвидше переконати Трампа в тому, що з Путіним потрібно не домовлятися, а примушувати силою. Тим більше, що ситуація на фронті і у самій Росії складається не на користь російських окупаційних військ. Як результат, найважчі втрати російських окупантів за весь період повномасштабного вторгнення, виснаження запасів техніки, тотальна залежність у боєприпасах від Північної Кореї і залежність, що виникає у живій силі і техніці. 2024 рік виснажив російську армію так, як жоден інший рік, а сама війна стала найбільш виснажливою і вбивчою для російського військового потенціалу. У 2025 році у російських окупантів виникне гострий і навіть критичний дефіцит танків, бойових броньованих машин та ствольної артилерії. Окупанти воюватимуть переважно людським ресурсом, остаточно трансформуючись у маршові батальйони. Розуміння того, що Дональд Трамп може увійти в історію не як перемовник, після якого залишиться чергова рана замороженого конфлікту, що кровоточить, а як переможець, має бути донесена до 47-го президента Сполучених Штатів Америки. А поки це розуміння доноситимуться, Сили оборони України продовжуватимуть залишатися в обороні щонайменше першу половину 2025 року, прогнозує Олександр Коваленко. Крім того, слід зауважити, що за підрахунками того ж Коваленка, вже на сьогодні, на 30 грудня, російські окупанти у цьому місяці, у грудні, понесли рекордні втрати в особовому складі, що теж створює проблеми по накопиченню ось цього самого особового складу, навіть не враховуючи ті захмарні цифри, які обіцяють контрактникам російські окупаційні війська. Політичний аспект розглянемо. У 2025 році, як і згадував вище Коваленко, зусилля дипломатичного сектора мають бути зосереджені на досить послідовному переконанні Дональда Трампа у безперспективності мирних ініціатив із Путіним. Мир може бути після капітуляції Росії, а вона до цього близька як ніколи з 2022 року. Проблема в тому, що політичний пул у США, наближений до Трампа, оперує, м'яко кажучи, недостовірною та маніпулятивною інформацією, тому не виключено процес торгів, зокрема й комерційного характеру. Україна має переконати Дональда Трампа в тому, що йому вигідно разом з українцями перемогти Путіна. І не просто тому, що це справедливо, а тому, що це має бути вигідним для Сполучених Штатів Америки. Політика рожевих поні та ідеалів справедливості у нинішніх реаліях має бути забута та переведена у розмові з 47-м президентом США на комерційну основу. Зокрема, відновлення звільнених територій є пріоритетом контрактів американським компаніям.
Участь у видобутку корисних копалин на звільнених територіях теж саме. І так інакше, і так далі. Якщо не буде затверджено такий підхід у двосторонніх відносинах із новою адміністрацією президента США, то будь-які контакти навряд чи матимуть для нас суттєву результативність. Зрозуміло, що цей процес буде досить затяжним, і на його тлі Сили оборони України перебуватимуть в обороні з усіма наслідками. І, найімовірніше, навіть серйознішими за військовий і політичний аспект будуть внутрішні українські інформаційно-психологічні фактори, які розглянемо далі. У 2023 році в матеріалі почалася нова фаза війни в Україні, яка змінила пріоритети, і, що важливо усвідомити, Коваленко зазначав, що у 2024 році Сили оборони України будуть перебувати переважно в обороні, при цьому найбільшою проблемою може стати нерозуміння в суспільстві процесів, що відбуваються на полі бою. Це зумовлено тим, що так чи інакше, але в обороні війська змушені відходити під натиском ворога на більш вигідні позиції. Натомість у суспільстві вкоренилося стійке уявлення, що втрата територій – це поразка у війні, і що перемогти у такий спосіб неможливо. Відсутність розуміння в суспільстві насамперед через слабку інформаційну політику в Україні призвела до кінця 2024 року до серйозних занепадських депресивних настроїв. При тому, що цього року російські окупаційні війська захопили трохи більше 3200 квадратних кілометрів територій, тоді як за підсумками 2022 року захоплених територій було понад 64 тисячі квадратних кілометрів. У 2025 році ситуація буде не кращою, а з урахуванням вище описаного в інформаційно-психологічному плані буде навіть гіршою. Цією обставиною максимально користуватиметься російська сторона, генеруючи інформаційно-психологічні операції хаотизуючого та панічного характеру, спрямовані на відповідні чутливі до подібної маніпулятивної інформації верстви населення в Україні. При цьому ІПСО одночасно стосуватимуться як спотворення інформації про події в зоні бойових дій, поширення упадницьких наративів та і дискредитації військово-політичного керівництва нашої країни, аби підірвати довіру та реалізувати внутрішні соціально дестабілізуючі сценарії. Які можна зробити з цього висновки, принаймні які робить Олександр Коваленко. Наступний 2025 рік буде для України складнішим навіть за 2022. Багато викликів як на полі бою, так і на геополітичній арені, а також внутрішній і найслабша ланка – це внутрішній фактор. Військовий та політичні аспекти мають свою специфіку вирішення поставлених завдань, яка найчастіше незрозуміла для середньостатистичного українця, далекого від вузькоспеціалізованих нюансів. І саме ці нюанси розбалансують суспільство, чим і керуватиметься ворог. Тобто, виходячи з того, що ми почули, В першу чергу нам треба консолідуватися, згуртуватися як ніколи, навіть більше, ніж у 2022 році. Ніякі політичні сварки не мають бути в Україні, не мають бути сварки, хто правильно чи неправильно робить, а тотальна підтримка одне одного і в першу чергу нашої армії. І нашим волонтерам доведеться ще потужніше робити і реалізовувати всі збори для потреби сил оборони. Ну а поки що незмінно цим займаються полтавські волонтери. Термінові запити від бійців на нулі реалізовуються цими дівчатами та хлопцями. І я закликаю вас долучатися. Вся детальна інформація про потреби, про реквізити на збори сил оборони знайдете в описі цього відео. Тож користуйтеся, кожні 10, 20, 30 гривень дуже і дуже важливі. Я дякую тим, хто вже долучився, а такі люди, на щастя, є. Дякую тим, хто ще долучиться. Ну і окрема подяка тим, хто підтримує мій канал у розвитку. Дякую вам. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці і, сподіваюся, буде існувати і в 2025 році так само завдяки вашій підтримці. Ну а частина ваших коштів традиційно направляється на потреби сил оборони, тим самим полтавським волонтерам. Тому вдвічі вдячний всім, хто підтримує мій канал, за те, що можу допомагати армії. Друзі, вашою підтримкою також може бути лайк, вподобайка, також коментар, написаний під цим відео, підписка на мій канал, ну і, звісно, ваша рекомендація вашим близьким та знайомим. Рекомендуйте мій канал. Разом обов'язково вистоїмо і переможемо. Слава Україні!